Разом до перемоги.
Інформатор FM.
Інформатор FM. Радіо вільного міста.
Події, факти, люди. З перших вуст про все. Велике інтерв'ю на Інформатор FM.
Вітаю, вітаю всіх, пані та панове. І сьогодні в нашій студії дуже цікавий гість. Хірург-онколог, онкогінеколог, керівник направлення оперативної гінекології у клініці Garvis Сергій Станіславович Сірий. Щиро вас вітаю.
Добрий день.
Станіславу Сергійовичу, розкажіть, будь ласка, ну, дивне питання, але не можу його не задати. Що треба робити, щоб не стати вашим пацієнтом?
Ну, все дуже просто. Насправді треба просто регулярно відвідувати свого гінеколога і вчасно здавати аналізи. На жаль, основна небезпека для здоров'я жінки – це так звані безсимптомні захворювання, які на перших етапах ніяким чином себе не проявляють. Це передракові захворювання шийки матки, дисплазії, які своєчасно малоінвазивно лікуються і, якщо не лікуються, через декілька років можуть викликати появу злоякісних новоутворень. Це рак шийки матки на початкових стадіях, коли він повністю виліковний і після лікування жінка здатна народжувати. Це доброякісні гінекологічні захворювання, такі як міоми та кісти яєчників, і безсимптомні або малосимптомні запальні захворювання у жінок, які без лікування можуть призводити до виникнення позаматкових вагітностей або безпліддя. Все це починається безсимптомно, і жінка не здатна самостійно виявити у себе ці захворювання, але під час регулярних візитів до гінеколога це легко встановлюється, легко лікується і проходить майже без наслідків. Треба пам'ятати про те, що кожна жінка повинна проходити профілактичний огляд один раз на рік з 18 років або від початку статевого життя, і настання менопаузи не є приводом для того, щоб відмовитися від візитів до гінеколога.
Тобто раз на рік, як діти в школу.
Раз на рік, як діти в школу.
Якщо ж все ж таки щось знайшли, щось погане, якщо операція все ж таки потрібна, на що треба звертати увагу, коли обираєш клініку та лікаря?
Ну, вибір клініки – це дуже особисте питання. Кожен пацієнт має вирішувати для себе, виходячи з яких критеріїв він має обирати. Для когось це важливо престиж клініки, для когось прізвище лікаря, для когось ціна, для когось, де знаходиться клініка, наскільки вона далеко від дому. Авторитет і відповідальність лікарні має бути, ну, на мій погляд, одним з найперших. Гарний медичний заклад завжди дбає про свою репутацію і стежить за тим, щоб медичні послуги надавались згідно з вимогами чинного законодавства, щоб виконувались міжнародні рекомендації, Причому має досвід не лише лікаря, до якого ви звертаєтесь. Дуже важливим є досвід всієї операційної бригади, яка виконує оперативне втручання. Також не останнім є оснащення. Технології розвиваються дуже швидко, і сучасні технології дозволяють виконувати навіть дуже складні оперативні втручання малоінвазивно, атравматично, що дозволяє жінці швидко відновлюватись, швидко повертатися до звичайного життя. І також дуже важливим є ціна послуги, яка буде виконуватись. На сьогоднішній день діє програма медичних гарантій, яка забезпечує величезний насправді список моментів, які потребує лікування жінка. Тому треба завжди виясняти, чи має лікарня, до якої ви звертаєтесь, договір з НСЗУ.
Можна таке уточнення? Ви кажете, малоінвазивне. Можливо, не всі наші слухачі знають, що це.
Це сучасні технології лікування, які дозволяють без значної травми виконувати великі оперативні втручання, наприклад, лапароскопічно.
Ну, тобто, якщо раніше там після оперативного втручання, ну, за класичними методами, то це там на відновлення десь тиждень, так?
Тиждень – це десь перебування в стаціонарі, відновлення дещо довше.
Угу.
А з лапароскопічними методиками жінка має змогу піти додому через 2-3 доби після виконання оперативного втручання, і відновлення настає так десь за тиждень, днів за 10.
Це от дуже цікаво. А розкажіть, будь ласка, більш докладно про клініку Garvis, про її стосунки з Національною службою і про те, які там взагалі є медичні послуги.
Ну, на сьогоднішній день клініка Garvis одна з клінік, яка найдовше працює. Клініка має досвід вже 26 років надання медичних послуг. Має багато направлень, це і загальна хірургія, і баріатрична хірургія, онкохірургія, гінекологія, онкогінекологія, травматологія, естетична хірургія та багато чого іншого. Ми надаємо перевагу малоінвазивним методам лікування. Ми майже всі оперативні втручання виконуємо лапароскопічно. Як я вже казав, відпускаємо пацієнтів, якщо не виникає ніяких проблем, на другу, третю добу додому. А далі тільки спостерігаємо за те, щоб відновлення відбувалося за планом і все йшло гладко.
Скажіть, будь ласка, ми вже запам'ятали, і ми, і я, і всі наші слухачки, що раз, раз на рік, як діти в школу, треба проходити профогляд. А які є, чи є якісь ознаки між оцима візитами, які мають, ну, якось насторожити жінку і показати, що треба там не чекати наступного огляду, а йти терміново?
Ну, якщо є якісь моменти, які жінку турбують, і вона розуміє, що так бути не повинно, вона в першу чергу повинна звернутися або до свого гінеколога, якого спостерігається, або до сімейного лікаря. І разом з ним, за результатами якихось попередніх досліджень або аналізів, вони мають визначитись, чи має бути жінка скерована до хірургічного стаціонару.
Тобто будь-що незвичне, так?
Будь-що незвичне, біль, температура, якісь виділення, будь-що, чого не було до цього.
Щиро вам дякую. Сьогодні ми говорили з хірургом-онкологом, онкогінекологом, керівником направлення оперативної гінекології у клініці Garvis Станіславом Сергійовичем Сірим. Щиро вам дякую за цікаву розмову. Ми запам'ятали, що раз на рік ми при повному здоров'ї ходимо до лікаря. І дуже-дуже сподіваюся, що не знадобиться нічого іншого, але якщо все ж таки щось піде не так, то пам'ятайте, що клініка Garvis відзначається і має високий авторитет на медичному ринку, і крім того, там працюють дуже-дуже кваліфіковані фахівці.
Дуже дякую.
Поспілкуємося у неформальній обстановці. Велике інтерв'ю.